Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Хочу вас познайомити з доволі новим сортом великолистої гортензії Floria pink. Ця неймовірно красива рослина може доповнити будь-яку ділянку або подвір'я. Рясні і в той же час легкі, немов метелики квіти утворюють красиві суцвіття. За паспортом колір вказаний як рожевий, але якщо подивимось на цю рослину, бачимо, що квіти забарвлені від світло до темно-рожевого, а наприкінці цвітіння вони стають лаймового кольору. Цікавий факт, якщо ґрунт підкислити, квіти змінять свій колір до світло-блакитного. Подивіться, квітка подвійна, немов з мережива, пелюстки мають подовжену форму. Суцвіття швидко заповнюється такими ось ніжно-рожевими квітами. Рослина добре і швидко розростається, добре гілкується, але в той же час має компактну форму. Floria pink добре підходить для вирощування у контейнерах, горщиках або великих кашпо. Якщо це відео було цікавим, ставте вподобайки та діліться зі знайомими. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні.